Народ, усім привіт! Шацькі озера – це чудове місце для відпочинку. Багато з нас любить відпочивати, особливо на озері Світязь у літню пору. Там гарні краєвиди, чиста водичка, велике озеро. Проте ми постійно шукаємо якесь хороше місце, гарний готель з хорошими умовами, навколишньою природою, щоб можна було гарно провести відпустку чи вихідні на свіжому повітрі та отримати максимум задоволення. Цього літа я теж відпочивав на Шацьких озерах, на озері Світязь, і мені вдалося знайти гарний комплекс з чудовою просто територією, сосновим лісом, пташками та виходом до озера на власний пляж. Ця база відпочинку називається «Гарт». І одразу варто сказати, що це не просто комерційний готель чи база відпочинку для всіх бажаючих, а це є табір Волинського національного університету імені Лесі Українки. Це дуже важливо пам'ятати, тому що, звичайно, це є власність університету і пріоритет для відпочинку надається викладачам та студентам.
Комплекс Гарт розміщений в такому сосновому лісі, тут дуже гарно, пташки співають, шишки під ногами валяються. Йдемо до озера, тут є свій окремий вихід.
Але, як буває в Україні, утримувати таку велику територію, а тим більше її розширювати та вдосконалювати, державних грошей не вистачить, тому номери здаються, звичайно, відпочиваючим. І ось тут криється сама найбільша, напевно, проблема. Точних цін на проживання в конкретний сезон в інтернеті немає. Є тільки телефон адміністратора, котрий по телефону і озвучить вам вартість та можливість відпочинку. Проте ніхто не дає гарантії, що вартість відпочинку для вас буде такою самою, як, наприклад, для інших відпочиваючих, тому що такі випадки теж були і про них написано у відгуках в інтернеті. І незважаючи на це, що ця територія є власністю Волинського університету імені Лесі Українки, і в пріоритеті там мають оздоровлюватись та відпочивати, проводити відпустки викладачі та студенти, навіть викладачі пишуть в коментарях, що бували випадки попереднього сезону, коли їх заселяли в зовсім не підготовлені до цього номера, не ті, що були заброньовані, там було брудно, ставлення до них було відповідно погане, і їм це дуже не сподобалося.
Проте в інтернеті вистачає багато хороших коментарів, де люди хвалять гарну територію, хороший персонал та смачну кухню і говорять, що відпочинок там їм дуже сподобався. В мене, як стороннього оглядача, який не наближений до Волинського університету, складається враження, що просто адміністрація в певний час, коли високий сезон, надає перевагу не викладачам та студентам, як має бути, а людям, які мають фінансові можливості за максимальну ціну орендувати будиночок чи номер у цьому комплексі «Гарт». А попит справді є, тому що на час зйомок парковка комплексу була вщент заповнена автомобілями, автомобілями недешевими, і можна скласти враження, що люди готові платити хороші гроші за перебування на цій території. А територія справді варта уваги, тому що територія велика, доглянута, зроблений ландшафтний дизайн, усі будиночки дерев'яні в досить хорошому зовнішньому вигляді. Навколо комплексу сосновий ліс, де співають пташки, є вихід на озеро Світязь зі своїм пляжем, де можна пограти в волейбол, футбол, позасмагати. Та також на пляжі є невеличка така колиба, ресторанчик чи, можна сказати, бар, де можна купити напої, послухати музику та просто гарно відпочивати. Також на території є кафе типу столова, де можна харчуватися. Правда, цін конкретних я не знаю. Та невеличке озеро з містком, лавочками, де можна посидіти, помилуватися на захід сонця та просто відпочити. Безперечно, база відпочинку «Гарт», вона варта уваги тим, хто хоче поїхати відпочивати на Шацькі озера, особливо на озеро Світязь. Проте потрібно бути дуже уважним до бронювання номерів, усі деталі уточнити по телефону. Мені вдалося знайти ось такі контактні дані адміністрації, тому я їх вам зараз отут показую. Проте прошу усі нюанси одразу обумовлювати по телефонному режимі, щоб не виникло якихось несподіванок. Сподіваюся, що цього року ситуація там змінилася в кращу сторону, що люди гарно відпочивають і ні в кого не виникає ніяких ні конфліктів, ні неприємних спогадів. Якщо вам вдалося там відпочивати, напишіть, будь ласка, в коментарях свої враження про адміністрацію, про якість харчування, чистоту номерів та особливо про вартість. Ваша інформація стане в нагоді багатьом, хто поїде туди відпочивати наступного року.
І традиція, без неї ніяк. Обов'язково підпишіться на канал та натисніть на дзвіночок, тоді ви будете повідомлені про вихід нових відео, про нові місця відпочинку в Україні, про умови та ціни та багато іншої корисної інформації, тому що відео виходять доволі часто. Також не забувайте поділитися відео з своїми друзями у соцмережах. Можливо, ви комусь допоможете провести гарну відпустку тим, що підкажете класне місце. Вас всіх обнімаю, всім гарного дня, па-па!